За ініціативи учня десятого класу Вадима Слободяника намагаємось щось зробити з поворотом слизьким. Доброго ранку. Ну що, піску набрали?
Да.
Так, Вадим, розкажи, що це сталося вчора тут?
Ну, вчора я йшов зі школи. <clears throat> Ось на цьому повороті їхала машина. Ну, да.
З городу, з міста, да?
Ну, я не знаю, просто їхала по центральній дорогі.
Ну, понятно.
Я йшов, ну, приблизно десь тамо, трошки тамо. І коли вона по- по- повертала, видно, не справилася з управлінням і, може, її сильно занесло і її перенесло в мою сторону. Вона десь, може, метр від мене, може, чуть даже ближче. Коли мене посунулося, <laughs> я дуже злякався. Ну, було дуже страшно.
Зрозуміло. І ти вирішив щось зробити, да?
Да, ну дивіться, ось до. Вона аж від самий кінець аж біля дороги.
Значить, хочу тобі сказати, що тут е, два варіанти.
Як заносить їх. М.
Або водій не вибрав потрібну швидкість. І другий варіант:
Напевно.
Головне поживе.
пішохід повинен враховувати про те, що машину може занести.
Добре.
Здравствуйте.
Добре. Ну я йшов даже ближче, ніж цей від дороги.
Ні, я, я, ж- я, я ж тебе не звинуватую ні в чому. Я просто розказую.
Ні, та я зрозумів, да.
Я просто розказую як варіант.
Ну да.
І повинен враховувати, що машину може занести, тому або подождати, поки машина проїде, да? Або йти на такій відстані, щоб нічого не сталося. Значить, що ми зараз робимо? Ну от, ну скільки можемо.
Вчора штук чотири то розвертало ну, вечором.
Ну от, бачите, ось о, Вадімка захотів, взяли по відру, зараз посипемо по перехресті.
Ну я можу ще.
І ти розумієш, що, ну от, е, допустим, таксі їхало сюди, бачило, що, ну, що слизька дорога, їде назад і, ну як, ну не геть на всіх парах, але все одно. Все.
Все одно, швидкість більша.
І тільки, да, круть, круть, ну, ну, ну куди ж ти, ну ти ж бачиш, воно слизько, воно ж видно. <laughs> Я, я, ну добре, що, допустим, не встречних, ніхто там не йшов, не, не це.
Я ж кажу, в першу, в першу чергу це вина водія, він не вибрав, ну, необхідну швидкість.
Конечно, ну, дуже ж кажу, ну, ну, Та й ті, що не знають, що тут таке поворот.
Ну, все одно, щоб їм допомогти. А?
Добрий день.
Знімай.
Ей.
Камера з тої сторони, не закривай. А ми з водієм будемо посипати, да, Вадим?
Угу.
Айда.
А це ось да?
Ну, я ж... Ой.
Ой.
Конечно, пісочок так собі, оців краще, ну все одно так.
Ну, в принципі, можу ще другий раз за це ось.
Баба, машина їде. Е.
А ну подивимося. А як мені висипати?
От так я насипаю, диви.
Руками чи?
А тобі?
Да.
Ну, ти ж, ти ж якось думав насипати. Е, красиво, да? Ну, зараз я тоді давай, я посиплю совочком, а потім ти, хорошо?
Машина. Машина сюди повертає.
Да, хорошо.
Ну, е.
Яке?
О!
А при...
Блін. Спасибо.
Диви, ти казав це, яке не хватить два відра. Хватить! Давай це, яке на це перехрестя хватить.
Ну да.
Отако його посипати уже.
Ну да.
Уже дивись. А ти, а ти той, Вадим, не неси. А ти тако туди посипай.
Та я потом вас візьму цю лопату.
Ну я ж кажу, ну, давай ти візьмеш і посипеш туди. Диви, як хорошо виходить. Та не Укравтодор. Яка красота.
Ну.
М.
Я чесно, я теж не думав, що два відра хватить. Ну, нормально. На.
Я думав, вообще буде геть мало.
Ну, а ти в ту сторону посипай. Оцього достатньо. Єдине, що погано, ж про те, що світ, бо сніг оце йде.
Ну да, він зразу все це.
Він зараз може трошки закидати. От побачиш, як я кидав? Отако, да, і все. Покажемо це в Ютубі, ВКонтакті, в Однокласниках.
Да.
І цей.
Піднімемо народні маси, не?
Ну, ну а чо? Оце в день найде, відро піску можна знайти.
Ну,
Та навіть не піску, жужелиці, що завгодно. Ну тільки, звісно, без гвоздей і стекла.
ну да, тоді машини м, радуватися не буде.
Вадим, отако дивись, отако, тако, тако бери. Отак, о, диви, бачиш, як хорошо виходить. Давай. Ну і все, диви. Вещь. Два відра і весь поворот. І казалось би, да? Що тут треба якісь великі затрати? Не знаю я. Єдине, що от в нас немає запасів ніде в сільраді, щоб це щоб була кучка лежала в піску.
М, машини.
Та хай їде, зараз Вадимка вспіє. Вадим, акуратно. Все, тікай. І водителя зразу оцінять этот вопрос. Його вже ніколи на- тут не занесе.
Ну, я спокійно собі поїхав.
Ну і він, він, правда, поїхав помалесенько, не спіша. Що скажеш?
Все хорошо. Що сказати?
К- Кажи, закликаю усіх не бути байдужими.
Да. Да.
Сніг.
Не так ще важко взяти одне відро і посипати те місце, яке
Да. Не хочеш сам, о, це як. Я ж, я ж кажу, організовуйся ще з кимось. Я вас, я вас піддержу завжди. Прийду і допоможу. І все буде красота. Ну, все тоді. Оператору спасибо. <laughs> Все, до побачення всім.